Після початку повномасштабного вторгнення постала гостра проблема в навчанні українських воїнів. Тому сьогодні наші українські хлопці тут, на полігоні, вчаться не лише оборонятися, але й контратакувати. п'ятнадцять кілометрів до ворога, а наші бійці тренуються. Підрозділи Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України, Національної гвардії під єдиним командуванням удосконалюють бойові навички у Чорнобильській зоні. Ще недавно на небезпечних ділянках росіяни копали окопи, але наші хлопці на своїй землі, тож тренуються безпечно для себе та наганяють страх для ворогів.
Перше, відпрацьовується комплекс заходів. Кожен військовослужбовець в умовах, наближених до бойових, виконує свої завдання. Також діють командири від командира відділення розрахунку екіпажа до командира бригади. І кожен з них відточує свої вміння, знання і навички. Все це дає йому змогу рухатись далі. Він дивиться, ще над чим треба попрацювати, а також е, дивиться, якого рівня він досяг. І це все в комплексі дає змогу нам не стояти на місці, а розвивати нашу готовність до адекватних дій у майбутньому.
За легендою, українські бійці боронять державний кордон, відбиваючи збройну агресію противника з півночі. Завдання у хлопців не з простих – відвоювати опорний пункт, завдати нищівного удару ворогу за підтримки артилерії і танкових підрозділів та зачистити територію.
Разом з стрілецькою зброєю залучались на навчаннях крупнокаліберні кулемети, це Браунінг, гранатомети М К дев'ятнадцять, танки Т шістдесят чотири. Також залучаються артилерійські системи, такі як два С три, два А шістдесят п'ять, протитанкові С П Г дев'ять, Р П Г сім, а також інші системи протитанкові іноземного виробництва ЛАВ, А Т чотири та інші.
Найкращих бійців відзначили почесними нагородами від командувача Об'єднаних сил.
Наш підрозділ готовий на всі тисячу відсотків відбити будь-який напад е, любого ворога, який прийде на нашу землю чи прийшов на нашу землю.
Спільні навчання допомагають відточити бойову майстерність підрозділів Сил оборони та засвідчують ворогам, що за рік рівень підготовки української армії стрімко зріс, і вона готова до будь-яких сценаріїв у майбутньому.